Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – Америка, держави, Сполучені Штати Америки, Канада, Мексика, Куба та їхні столиці. Назвіть найбільші держави Північної Америки. За картою визначте, у яких частинах материка вони розташовані. Сполучені Штати Америки належать до найбільших держав світу. Розташовані в центральній частині материка, межують на півночі з Канадою, на півдні з Мексикою. США об'єднують 50 штатів, два з них, Аляска й Гаваї, відділені від основної території. США мають значні запаси вугілля, нафти, природного газу, залізної, мідної та уранової руд. За видобутком їх країна посідає одне з перших місць у світі. США – один з лідерів світової економіки. У країні розвинені металургійна, хімічна, космічна, лісова промисловості, машинобудування. Тут виробляють ракети, літаки, автомобілі, комп'ютерну техніку, побутову електроніку і багато іншого. Основу сільського господарства країни становлять рослинництво і тваринництво. Зверніть увагу на карті Сполучені Штати Америки. США повністю забезпечують себе продуктами харчування, а також продають їх в інші країни. Основне населення США – американці, державна мова – англійська. Столиця Сполучених Штатів Америки – місто Вашингтон. Тут знаходяться Білий дім, де живе і працює президент країни, і будівля Конгресу – Капітолій. Найбільше місто США і світу – Нью-Йорк. У бухті Нью-Йорка на острові стоїть статуя Свободи, яка є символом США. Канада. Канада друга за розмірами держава світу. Займає майже всю північну половину материка Північна Америка, прилеглі до нього на північному сході острови. На північному заході і півдні країна межує з Сполученими Штатами Америки. Канада багата на природні ресурси. Річок і озер у Канаді більше, ніж в інших країнах світу. Річки слугують джерелом електроенергії, у них багато риби.
Майже половину території країни займають ліси, у яких водиться безліч хутрових тварин. У надрах зосереджені значні родовища нафти, газу, руд нікелю, міді, цинку, заліза, золота, платини. Канада – найбільший у світі постачальник деревини, лісоматеріалів, фанери, картону, паперу. В Україні розвинені металургійна, машинобудівна, хімічна, легка промисловості. Тут виготовляють усілякі товари – від автомобілів і літаків до продуктів харчування. На родючих ґрунтах прерій вирощують пшеницю, овес, ячмінь. Канадську пшеницю вважають найкращою, її постачають у різні країни світу. На степових пасовищах пасуться стада корів та отари овець. Корінне населення ескімоси, індіанці нечисленне. Більшість населення складається з англоканадців та франкоканадців. Через те в країні дві державні мови – англійська і французька. Столиця Канади – місто Оттава. Це невелике тихе зелене місто, у якому багато парків і алей. Навесні в Оттаві розквітають мільйони тюльпанів. Великі промислові міста Канади, в яких підносяться хмарочоси – Торонто, Монреаль. Ось так виглядають хмарочоси. Мексика – третя за розмірами держава Північної Америки. Розташована в південній частині материка. На півночі межує з США. Природа Мексики своєрідна. На півночі розташовані посушливі пустелі, вкриті кактусами. На півдні ростуть вічнозелені тропічні ліси. Надра країни багаті на корисні копалини – мідь, цинк, срібло, золото, уранові руди. Розробляються великі нафтові родовища. Промисловість Мексики швидко розвивається. В Україні багато заводів, на яких складають автомобілі, комп'ютери, побутову електроніку. Незважаючи на розвиток промисловості, Мексика залишається сільськогосподарською країною. Тут вирощують кукурудзу, бавовник, рис, цукрову тростину, пшеницю, каву. На плантаціях ростуть ананаси, манго, авокадо, папая, банани. У Мексиці розвинений туризм. Із різних країн світу туристи приїжджають не лише відпочити на морських курортах, а й подивитися на стародавні індіанські міста. Столиця Мексики – місто Мехіко.
Куба. Куба – острівна держава у Латинській Америці в регіоні Вест-Індії в акваторії Карибського моря. Офіційна назва Республіка Куба. Займає терени островів. Столиця Гавана. Офіційна мова іспанська. Куба розташована в північній частині Карибського басейну на перехресті Карибського моря, Мексиканської затоки та Атлантичного океану. Куба лежить на півдні від американського півострова Флорида, на заході від Гаїті та на сході від Мексики. Куба – аграрно-індустріальна країна. Основні галузі промисловості – цукрова, нафтова, харчова, тютюнова, текстильна, хімічна, паперова, деревообробна, нікелева, цементна, сільськогосподарське машинобудування, транспорт залізничний, автомобільний, морський. Основні морські порти – Гавана, Сантьяго де Куба, Марієль, Сьєнфуегос, Нуевітас, міжнародний аеропорт у місті Гавана. Отже, висновок. Сполучені Штати Америки розташовані в центральній частині Північної Америки. США – одна з найбільших держав світу. Столиця США – Вашингтон. Канада розташована на півночі Північної Америки. Канада – одна з найбагатших країн завдяки природним ресурсам. Столиця Канади – Оттава. Мексика розташована в південній частині Північної Америки. Столиця Мексики – Мехіко. Домашнє завдання. До вашої уваги вправа «Незакінчене речення». Запишіть в зошит і закінчіть речення. А також я пропоную вам вправа «Матриця запам'ятовування». Проаналізуйте заповнені комірки, а в порожні запишіть свої відповіді. Перед вами або назва країни, або столиця. Вам треба продовжити і дописати. Якщо це країна, то назву столиці. Якщо це столиця, то назву країни. Дякую за увагу!